Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події серпня тисяча дев'ятсот другого року. другого серпня, субота. Під час свого візиту до Парижа іспанська королева мати Марія Христина відвідує Ейфелеву вежу. Там вона зустрічається з будівельником визначної пам'ятки міста на Сені, інженером Гюставом Ейфелем. Більше інформації про тогочасну Іспанію ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, другого серпня, американський полярний дослідник Івлін Бріггс Болдуін телеграфував до С Ш А, що його спроба досягти Північного полюса зазнала невдачі і що він змушений повернутися. Болдуін вирушив зі своєю експедицією минулого року. третього серпня, неділя. У Константинополі, сьогодні Стамбул, вірменський патріарх Орманян подає свою відставку. Він протестує проти того, що багато вірмен змушені перейти в іслам через утиски з боку влади. Проте османський уряд Порта відхилив його відставку. четвертого серпня, понеділок. У листі до командування іноземних окупаційних військ у Шанхаї віце-президент міста Нан-кін закликає вивести британських, німецьких, французьких і японських солдат із міста. Більше інформації про боксерське повстання в Китаї ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, четвертого серпня, колишній президент Помаранчевої вільної держави Мартінус Теуніс Стейн прибув із Південної Африки до Нідерландів. Хворий бурський політик негайно їде до курортного міста Схевенінген, де поселяється на віллі Норма. Більше інформації про англо-бурську війну в Південній Африці ви знайдете у відео ось тут вгорі. п'ятого серпня, вівторок. Американський бізнесмен та філантроп, спадкоємець мільйонів, Вільям Кісам Вандербільт, розігнався на автомобілі марки Mors до ста двадцяти двох кілометрів на годину і таким чином встановив новий світовий рекорд. Того ж дня, п'ятого серпня, кілька німецьких газет закликають до заходів допомоги офіцерам, звільненим з імперської армії. У тисяча дев'ятсот другому році з міркувань раціоналізації було звільнено близько десяти тисяч офіцерів, значна частина яких була змушена жити без матеріальної підтримки. Висловлюється думка, що оскільки вони часто не підходять для цивільної роботи, є ризик скотитися в пролетаріат.
Того ж дня, п'ятого серпня. В угорському місті Терезіополь, сьогодні сербське місто Суботиця, міська адміністрація виявила мільйонну розтрату. Цей факт спричинив загальнонаціональний скандал, оскільки причетними є кілька високопосадовців. шостого серпня, середа. Німецький імператор Вільгельм другий прибуває до Ревеля, сьогодні місто Таллін, для дводенної зустрічі з російським царем Миколою другим. Того ж дня, шостого серпня. Соціал-демократи з комісії з митного тарифу німецького Рейхстагу пропонують, щоб при імпорті дитячих іграшок будь-які іноземні медалі, прикріплені до них, обкладалися митом. сьомого серпня, четвер. Колишні президенти Південно-Африканських республік, Помаранчевої вільної держави та Трансваалю Мартінус Стейн і Паулус Омкрюгер зустрічаються на голландському морському курорті Схевенінген. восьмого серпня, п'ятниця. На тенісному стадіоні в Брукліні, штат Нью-Йорк, збірна США перемогла команду Великої Британії з рахунком три два в командних змаганнях за Кубок Девіса, який проводився вдруге. Того ж дня, восьмого серпня. Центральна асоціація гільдій пекарів Німеччини передає петицію владі Рейху з проханням змінити закон про час закриття магазинів. Пекарі протестують проти закриття крамниць о дев'ятій годині ранку. Також у літні місяці майстри-пекарі часом зазнають чималих збитків через пізнє відкриття о п'ятій годині ранку. Того ж дня, восьмого серпня, Головна дирекція пошти німецького Рейху схвалила встановлення по всій Німеччині шафок для людей і компаній, які не проживають у відповідному районі доставки. Встановлення камер схову у деяких поштових відділеннях відбувається вже майже рік та показало доречність такого заходу. дев'ятого серпня, субота. Урочистості з нагоди коронації короля Великої Британії Едуарда сьомого відбуваються в Лондоні в присутності міжнародних гостей. Більше інформації про ці події ви знайдете у відео ось тут вгорі. десятого серпня, неділя. З новим стилем плавання під назвою «Кроль» британець Джон Артур Джарвіс б'є всі рекорди з плавання у Відні. Новий стиль плавання прийшов в Європу. Його віднайшли австралійські пловці на острові Гаваї. Спочатку стиль мав багато різних назв. Повзучий удар, рука об руку, плавання рука в руку. Але слово «кроль» перемогло, можливо, через його коротку вимову.
дванадцятого серпня, вівторок. В центрі революційних хвилювань царської Росії, українському місті Харкові, кілька разів стріляють у губернатора міста князя Оболенського. Проте він лише легко поранений. Значна частина населення ненавидить князя за те, що він здійснював масові покарання селян, які приймали участь у протестних заходах. чотирнадцятого серпня, четвер. Революціонери у Венесуелі займають стратегічно важливе портове місто Пуерто-Кабельо на заході від Каракасу. п'ятнадцятого серпня, п'ятниця. У баварських збройних силах генеральський капелюх замінений шоломом на основі пруського зразка. Це є захід, який коментується в баварській пресі як такий, що поступається бажанням Прусії.